Вітаю вас, шановні студенти-першокурсники! Сьогодні починається визначна глава вашого життя. Подорож до професії, яка буде кликати у незвідане, надихатиме та формуватиме вас як людей та лікарів. З перших днів людської цивілізації лікарі посідали особливе місце у суспільстві, адже лікувальна справа – це не просто професія, це покликання, яке вимагає глибокого співпереживання, прагнення полегшити страждання людей. У своїй праці ви станете свідками стійкості людського духу та сили милосердя. Ви починаєте свій шлях у буремні часи. Війна є негуманною і жахливою. Проте вона завжди була з людьми. Вона є невід'ємною складовою людської історії, а її наслідки руйнівними як для суспільств, так і для особистостей. У часи конфліктів і хаосу важливість лікарів стає ще більш очевидною. Протягом всієї історії людства лікарі стояли на передовій, не як солдати, а як цілителі, які зцілювали рани та приносили співчуття у вирі хаосу. У такі складні часи внесок лікарів з їх відданістю справі порятунку набуває ще більшого значення. Це значення виходить за рамки загоєння фізичних поранень та підкреслює фундаментальну цінність людського життя. Сьогодні ми поговоримо про розвиток військової медицини та видатних військових лікарів, які стали для нас маяками натхнення у тяжкі часи, оскільки турбота про пораненого солдата така ж стародавня справа, як і війна. А війна стара, як сама історія, а може й старша. Наша подорож розпочнеться з епохи античності. Багатьох воїнів вартий вправний цілитель один, зазначав легендарний Гомер у своїй поемі «Іліада», присвяченій Троянській війні. Давні греки продемонстрували неперевершене розуміння важливості медичної допомоги в умовах конфлікту. І на полях стародавніх битв почали закладатися основи медицини. Польові хірурги обробляли рани примітивними інструментами. У лікуванні також використовувалися трав'яні збори.
Тоді ж були сформовані і перші принципи медичної етики. Клятва Гіппократа, видатного лікаря, який жив у 5-4 століттях до нашої ери, і дотепер є моральним орієнтиром лікарів. Зміст цієї клятви виходить за межі лікування фізичних недуг, підкреслюючи святість життя і важливість зв'язку між лікарем і пацієнтом. Дослідивши внесок давніх греків у медицину, ми переходимо до іншої видатної цивілізації, яка залишила незабутній слід в історії – це стародавній Рим. У сфері військової медицини римляни не лише успадкували принципи греків, але й запровадили інновації на їх основі. Римська військова машина, відома своєю організаторською майстерністю, створила польову санітарію та добре сплановані табори. Римляни чудово розуміли нерозривний зв'язок між фізичним благополуччям солдат та успіхом завоювань. Тому в їхніх військових таборах були присутні кваліфіковані лікарі, відомі як медики. Саме давнім римлянам ми завдячуємо появою такої установи, як лікарня. Перші лікарні шпиталі були організовані у римських військових таборах. Також римляни практикували фронтове лікування, починаючи з того, що солдати надавали першу медичну допомогу один одному, а потім поранених легіонерів евакуювали у тил. Також римляни мали досконаліші методи лікування ран, ніж будь-яка інша цивілізація до того часу. Найяскравіше світло на давньоримську медицину проливає велична постать Галена. Енциклопедичні знання цього видатного лікаря перетворили його на маяк медичного просвітництва. Гален народився у 129 році нашої ери у місті Пергамі, і його внесок у медицину охоплював широкий спектр дисциплін, включаючи анатомію, фізіологію, фармакологію та хірургію. Його безпрецедентна відданість справі лікаря та розуміння будови людського тіла заклала основу для медичного прогресу на століття вперед. Праці Галена, присвячені лікуванню ран і травм, стали безцінним джерелом інформації для лікарів-практиків. Вони заклали міцний фундамент для розуміння реакції людського організму на травму і застосування ефективних методів лікування, що значно підвищило шанси на виживання у поранених. Продовжуючи нашу подорож теренами військової медицини, ми переходимо від стратегічної винахідливості давніх римлян до загадкового ландшафту епохи Середньовіччя. Середньовічна військова медицина виступає мостом, що з'єднує античну мудрость та світанок нової ери.
Із занепадом централізованої римської системи організація медичної служби зазнала змін. Ключову роль у розвитку медицини почали відігравати чернечі ордени, оскільки саме монастирі стали центрами збереження знань і медичної практики. Доброзичливі руки монахів з релігійних орденів надавали допомогу воїнам, пораненим у жорстоких конфліктах середньовічної Європи. Але безпосередньо на полі бою медичну допомогу надавали цирульники-хірурги, які не мали професійної освіти та за статусом прирівнювалися до ремісників. І саме на тлі мінливої влади та нових суспільних структур ми зустрічаємо яскраву постать Амбруаза Паре. Виходець із родини цирульників-хірургів, він був військовим хірургом на королівській службі при 5 королях Франції поспіль. Амбруаз Паре відновив давньоримський засіб лікування ран за допомогою суміші, до складу якої входив скипидар – агресивний, але ефективний антисептик. Також він відновив використання лігатур для перев'язування судин, що кровоточать, замість того, щоб використовувати популярні методи того часу – припікання гарячим залізом або киплячою олією. Він навіть винайшов артеріальні щипці – перший інструмент для зупинення кровотечі. У 1545 році Амбруаз Паре опублікував метод лікування ран, завданих аркебузами та вогнепальною зброєю, книгу, на яку потім посилалися протягом століть. Гортаючи сторінки літопису військової медицини, ми виходимо із тіні середньовіччя на світанок нової епохи – реформації та просвітництва. У ці часи відбулися глибокі зміни у релігійних, інтелектуальних та соціальних структурах і переоцінка медичних практик. Домінуючий у середньовіччі авторитет церкви почав поступатися місцем більш світському підходу до лікування. Лікарі шукали знань і рішень, заснованих на фактах і спостереженнях. Розуміння анатомії, якому сприяли ретельні препарування таких вчених, як Андреас Везалій, трансформувало хірургічну практику і проклало шлях до більш точних втручань. Великих успіхів у розвитку медицини було досягнуто у XVIII столітті. У 1718 році Жан-Луї Пті винайшов турнікет. Для вилучення куль почали використовувати пінцет, а П'єр Жозеф Дезо описав обробку ран. Значний внесок у тогочасну військову медицину зробив Домінік Жан Ларей, головний хірург французької армії за часів Наполеона Бонапарта. Він встановив критерії сортування поранених та винайшов швидку допомогу, яка імітувала летючу артилерію Наполеона.
Це були кінні екіпажі, які швидко пересувалися полем бою та евакуювали поранених. Ларей укомплектував ці підрозділи санітарами та носіями, наполягав на наданні первинної медичної допомоги одразу після битви та офіційно затвердив розташування польових шпиталів за кілька миль від місця бою. Він вважається першим польовим хірургом у сучасному розумінні. Періоди реформації та просвітництва стали поворотним моментом, коли поєднання раціонального дослідження та емпіричних спостережень змінило основи медичної практики. На тлі цих трансформацій звернемо нашу увагу на наступний розділ історії, який випробував на міцність як медичні знання, так і людське співчуття. Період Першої світової війни. У цій війні брали участь 38 держав. Під час неї загинуло понад 10 мільйонів солдат і цивільного населення. 22 мільйони отримали поранення, а 3,5 мільйони стали інвалідами. Перша світова війна відрізнялась від усіх попередніх війн не тільки масштабами, а й характером бойових дій. Вперше широко застосовувалась машинна бойова техніка – танки, літаки, підводні човни, швидкострільні та далекобійні гармати, кулемети, а також нові потужні вибухові речовини – піроксилін, тротил, мелініт. Вперше було застосовано новий вид зброї – хімічну. Звичайно, що все це призводило до величезних санітарних втрат. Першу світову війну іноді називають траншейною війною. Санітарія була настільки поганою, що після тижня-двох перебування в окопах солдат доводилося відправляти у тил, де вони проходили санітарну обробку, мали можливість помитись та отримували свіжий одяг. Різноманітні хвороби, запалення та забруднення ран багнюкою постійно супроводжували бійців. З цієї причини пораненим регулярно вводили протиправцевий анатоксин. Догляд за ранами полягав у видаленні змертвілих тканин і ретельному очищенні їх антисептичним розчином. Але, незважаючи на всі труднощі окопних умов, система надання допомоги пораненим була набагато кращою, ніж у будь-якій попередній війні. Санітарні військові підрозділи забирали солдат з поля бою і транспортували їх до пунктів надання допомоги, які були обладнані для лікування навіть важких поранень. В операційних зазвичай використовували асептичну техніку, була доступна анестезія, внутрішньовенне введення рідин та іноді навіть переливання крові. Рентгенографія була винайдена лише за 16 років до того, але вже у 1914-му її почали застосовувати у військовій медицині.
Також існували базові шпиталі та оздоровчі заклади як на французькому узбережжі, так і в Англії, куди поранених привозили на санітарних потягах. Перша світова війна важким тягарем лягла і на Україну. Мобілізація російської армії розпочалась у Київському та Одеському військових округах. Понад 60% військ російської діючої армії, а саме Південно-Західний фронт, було розміщено на території України. Це завдало значних втрат економіці нашої країни, її населенню та медичним ресурсам. Перша світова війна значно погіршила стан вищої освіти, особливо на медичних факультетах. Не оминула вона і Харківський університет. Професори та викладачі йшли на військову службу, на фронт і в тилові шпиталі. Проводилися прискорені випуски за уряд лікарів першого та другого розрядів. Наукове життя завмерло. Багато приміщень були зайняті під лазарети, а навчання студентів проходило у скороченому обсязі. У період лихоліття викладачі та студенти-медики, особливо старших курсів, йшли на допомогу тим, хто несе на своїх плечах найбільший тягар страждань – людям у солдатських шинелях. Відомий гігієніст Олександр Марзєєв обіймав посаду головного санітарного лікаря Румунського фронту. Хірург Микола Трінклер, на честь якого названа одна з вулиць у місті Харкові, під час Першої світової війни очолював лазарет у нашому місті. Він виконав багато операцій і накопичив великий матеріал, який потім увійшов до книги «Основи сучасного лікування ран». Відомий харківський офтальмолог Леонард Гіршман у 1914 році створив комітет допомоги осліплим воїнам. У 1915 році епідеміолог Степан Коршун разом зі співробітниками Харківського бактеріологічного інституту отримали стандартну протиправцеву сироватку. Це мало особливе значення, оскільки Російська імперія не мала власної сироватки, а через війну вона не могла отримати її з Німеччини. Судовий медик Микола Бокаріус взяв на себе керівництво розвантаженням санітарних потягів у Харкові та подальшими їх відправленнями в інші міста. Також він організовував різні курси, необхідні в умовах війни. З 1915 до 1917 року за його безпосередньою участю було проведено 3 випуски санітарів із числа студентів медичного факультету університету, 2 випуски сестер милосердя, 2 випуски санітарів-дезінфекторів та випуск 30 осіб санітарів-інструкторів по боротьбі із задушливими газами. Багато заходів Микола Бокаріус організовував за власні кошти.
Залишаючи тяжке минуле Першої світової війни, ми спрямовуємо наш погляд на іншу епохальну главу – часи Другої світової війни. Коли світ знову занурився у вир глобального конфлікту, еволюція військової медицини продовжувала розгортатися, стаючи свідком як жахливих викликів, так і визначних досягнень. Друга світова війна з її грандіозними театрами бойових дій вимагала подальшого удосконалення і адаптації медичних стратегій. Уроки Першої світової стали фундаментальними стовпами, на яких медики будували свої підходи до догляду за пораненими і збереженням життя у хаосі боїв. Масштаб та інтенсивність конфлікту спонукали до інновацій, спільних зусиль та використання технологічних досягнень для задоволення зростаючих потреб військової охорони здоров'я. Прориви в медицині під час Другої світової війни внесли революційні зміни в сферу травматології. Завдяки створенню передових хірургічних підрозділів та вдосконаленню методів транспортування було оптимізовано протоколи швидкої евакуації та лікування. Антибіотики, які набули поширення між двома світовими війнами, відіграли ключову роль у лікуванні інфекцій, і це ще більше змінило військову медицину. Під час Другої світової війни вийшли на перший план і етичні аспекти медичної практики. Лікарям, медсестрам та санітарам доводилось стикатись з багатьма труднощами, які знову і знову підтверджували глибокі моральні зобов'язання, які несуть медичні працівники навіть у найтяжчих обставинах. Змінилося життя Харківського медичного інституту. Вже у перші дні в діючу армію було мобілізовано 232 співробітника. Випускні курси інституту пішли у лікувально-санітарні установи Червоної армії. 150 слухачів військово-медичного факультету ХМІ, створеного 1939 року, після четвертого курсу були направлені на фронт за уряд лікарями. Їм навіть не встигли видати дипломи. Представники Харківської медичної школи воювали на всіх фронтах. Декан військово-медичного факультету, підполковник медичної служби Станіслав Банайтіс, став головним хірургом Західного фронту. Головним токсикологом Червоної армії працював професор Олександр Черкес. Професор Володимир Шамов, заступник головного лікаря Червоної армії, займався питаннями нейрохірургії та переливання крові. Доцент Роман Шарлай був головним терапевтом 28-ї армії.
Виконуючи свій професійний обов'язок перед воїнами і мирним населенням, у жорстоких боях і в окупованому Харкові гинули лікарі, викладачі і випускники Харківського медичного інституту. Перебуваючи в евакуації, ХМІ продовжував готувати лікарів. Викладачі займалися лікувальною та науковою працею. З 1941 по 1945 роки Харківський медичний інститут дав країні 1441 лікаря. Майже всі вони пішли на фронт. Ряд професорів за зразкове виконання завдань уряду з лікування бійців і офіцерів Червоної армії, поранених у боях з фашистами, успішне проведення протиепідемічних заходів, медичне обслуговування населення і підготовку кадрів були нагороджені орденами. Лише влітку 1944 року ХМІ повернувся до звільненого Харкова. Переходячи від драматичних подій Другої світової війни до сьогодення, ми опиняємося на розі історії, де пишуться сторінки нового кривавого конфлікту. Цей крок веде нас до боротьби, яка триває зараз та руйнує наші власні домівки. Це російсько-українська війна. Сьогодні українські лікарі стали символами гуманності, надії і стійкості, демонструючи потужність медичної допомоги в розпалі кризи. Виклики, з якими стикаються українські медичні працівники, є не лише фізичними, але й психологічними та емоційними. Вони є свідками того, як наша батьківщина бореться за життя. Українські лікарі залишаються стовпами сили, і їх не зупиняють жодні перешкоди. В епоху зв'язку та швидкого обміну інформацією українські медики успішно використовують у своїй роботі інноваційні технології та міжнародну співпрацю. Телемедицина, передові хірургічні методи та спільний досвід долають кордони і дозволяють надавати життєво важливу медичну допомогу у будь-яких умовах. З перших днів повномасштабного вторгнення співробітники та студенти Харківського національного медичного університету докладають значних зусиль, допомагаючи наближати перемогу. Викладачі залишаються на своїх робочих місцях, навчають майбутніх лікарів, готуючи їх до подолання викликів у сфері охорони здоров'я під час кризи. Надається необхідна медична допомога хворим і пораненим. Організовуються тренінги з тактичної медицини для військових і цивільних, на яких учасники отримують практичні навички, життєво необхідні в складних ситуаціях. Українські медики діляться своїм досвідом з колегами-лікарями, направляють медичних експертів вчитися у провідних фахівців з військової медицини, розширюючи свої горизонти та збагачуючи навички.
Харківський національний медичний університет активно долучився й до волонтерської діяльності. Викладачі та студенти організовують збори коштів на ліки, медичне обладнання, засоби гігієни, одяг та спорядження для військових. Вражає те, що деякі з цих речей вони навіть виготовляють власноруч, демонструючи свою винахідливість і відданість справі. Українська медична спільнота, як і тисячі років тому, стоїть поруч з солдатами серед хаосу війни. Їхня відданість справі полегшення страждань, збереження життя та дотримання найвищих етичних стандартів викликає глибоку повагу та є джерелом натхнення для всіх, хто визнає визначний вплив медицини. Сьогодні, вступаючи на благородний шлях зцілення, пам'ятайте, ви обираєте професію, яку глибоко шанують і яка покладатиме на вас велику відповідальність. Починаючи своє навчання в Харківському національному медичному університеті, ви стаєте частиною великої спадщини. Знайте, що ви стоїте на плечах гігантів медицини, які прийшли до вас, і йдете слідами цілителів, які залишили незгладимий слід в історії. У дусі вічних слів Мартіна Лютера Кінга «У мене є мрія» дозвольте мені поділитися власною мрією, яка, я впевнена, знайде відгук у серці кожного з вас, майбутніх цілителів нашої улюбленої України. Це мрія про країну, в якій панує мир, єдність і процвітання, де земля, на якій ми стоїмо, виплекана руками тих, хто присвячує себе порятунку життів і полегшенню страждань. Завершуючи нашу подорож через аннали військової медицини, важливо пам'ятати, що історія – це не просто збірка розповідей, а живий гобелен, який вплітає свої нитки в тканину нашого сьогодення і майбутнього. Тож, продовжуючи свою академічну подорож, пам'ятайте уроки історії, жертви ваших попередників та мрії, які живуть у ваших серцях. Ваша відданість справі порятунку життів і полегшення страждань не лише сприятиме здоров'ю людей, але й процвітанню та прогресу нашої країни. Прийміть це благородне покликання з відкритим серцем, адже у ваших руках мрія про мирну і квітучу батьківщину знайде своє справжнє втілення. Дякую за увагу, і нехай ця лекція надихне вас, майбутніх лікарів, на шляхетному святому шляху обраної вами професії.